Е, Справа відкрита. Дякую.
Прошу питання, Сашко Миколаївич.
Шановний Олександр Юрійович, шановні колеги, я би е, попросив наших представників громадськості, коли у нас горить смітник, е, йти разом е, з нашим М Ч С і тушити. Коли у нас горить долина, коли у нас пожежі, тоді бути присутні там. Е, Сьогодні є можливість людям отримати вже, не розпочавши будівництво, е, двадцять чи більше квартир, які вже надаються, які збудовані, які люди можуть сьогодні отримати.
Ми ходимо присутні скрізь.
Пане Анатолію, там шість будинків планується збудувати.
Олена Анатоліївна, ви виступили, ви виступили, це не до вас.
Ну, до мене а- апелюють. До мене апелюють.
Це не до вас. Прізвище не звучало.
Ну, це знов, це знов йде маніпуляція по суперфіціям.
Виступили, аргументи почули. Дякую. Далі прошу, Поліщак Віталій Вікторович.
Дозвольте, дивіться, е, хотілося б, хотілося б перед тим, як голосувати, змінити дійсно кадастровий номер е, на земельну ділянку. І на сьогодні я робив особистий підрахунок оренди земельної ділянки і квартири.
І подякувати Альоні, правда?
Квартира набагато більша йде в цінність, чим земельна ділянка, як продається шляхом оренди. Тому на сьогоднішній день хотіли би говорити, що там суперфіція це погано, на сьогоднішній день е, державне партнерство це хорошо. Чому? Тому що особи дійсно отримують е, квартири. Дійсно отримують. Розумієте? Ви провірте, чи особи отримують. Ви слідкуєте, як ми голосуємо, ви провіряєте, чи особи дійсно отримують квартири. Якщо вони дійсно отримують, значить це ми робимо добре для громади.
Як виконується рішення? Вже прокуратура отримала за свою ділянку квартири.
І якщо порахувати, скільки коштують квартири і скільки коштує оренда земельної ділянки, я прошу цей проект рішення підтримати,
Та ви що, невже?
Слушайте, вы так не дергайтесь, вы в кадре.
тільки змінити кадастровий номер.
Ви ж до шовкоплюс не відноситесь ніяким чином.
Дякую.
Кудеський Віталій Володимирович, прошу.
Мы не знаем еще этого.
Була повна уява про будівництво, це важливе питання.
Не чути вас.
Мікрофон не працює, що там, Кудеський?
Що таке з переляку нічого не
Шановна громада, я рахую, що необхідно заслухати представників цього відомства, щоб у нас була повна картинка, повна уява, тому що безпосередньо це і долі людей, і певні особи, які працюють в цій структурі, які отримують квартири, необхідно дійсно перевірити, чи вони отримують, необхідно вислухати їх точку зору і точку думку.
Прокуратура отримала свої за свою ділянку квартири.
Можливо,
Є потреба надавати слово?
Я думаю, що немає.
Петро Петрович, два слова.
Воно не розглядалось на комісії.
Олександр Вікторович, можна ще по приводу.